Привіт всім! Перед початком відео не забудьте підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку та написати свою думку та ставку з приводу цього матчу. Цим ви підтримуєте мій канал, а також підпишіться на мій телеграм-канал, посилання є в описі. Приємного перегляду. Ну що, відпустка tier один гравців закінчилась, повертаємося до нового міні-сезону та підготовки до наступного мейджора. Перший сезонний турнір — це FISSURE Playground один, де шістнадцять команд на лані в Сербії будуть битися за один мільйон доларів і рейтинг Valve. Чотири групи по чотири команди, перший матч з H L T V — це GamerLegion проти Wildcard. Обидві команди провели заміни в складі, якщо до GamerLegion питань нема, то до американської команди вони є. Це Кік Станіслава, який підняв команду і з ними вони пробилися на мажор. У європейського складу куди більше досвідчені гравці, а ось у Wildcard взагалі не зрозуміло. Капітана віддали Соніку, два нових гравці, один із них з академки, який ще на лані ніколи не грав проти таких команд, нагадую, європейський склад топ чотирнадцять H L T V, а другий гравець хоч і грав в тир тридцять три командах Америці, але все ж таки проти свого регіону. Складно було за ці тижні американцям підготуватися, все ж таки це лан і в молодих може не піти гра. Зараз по V R S поінтам європейці знаходяться на одинадцятому рядку, якщо виграють, також там і залишаться, але зафармлять хорошу кількість поінтів, плюс двадцять сім. Якщо програють, то вже втратять мінус двадцять сім і цілих чотири позиції, що досить багато. Wildcard, в свою чергу, на сорок третьому місці знаходяться, якщо програють, беруть плюс три поінти і залишаються на тій же позиції, а якщо перемагають, цілих плюс сто і падають на тридцять шосте місце. Мапи розбирати не буду, так як якщо в європейському складі все більш-менш зрозуміло, то вайлдкарди можуть здивувати, так як новий кеп плюс два нових персонажі. У цьому матчі бачу результат — це перемога команди GamerLegion, можна брати цей результат в експрес, коефіцієнт дають приблизно один тридцять. А взагалі ставитиму на матч фора мінус один і п'ять по картам за ними ж, коефіцієнт дають приблизно два. Як на мене, якщо вайлдкарти зможуть зацепитися в цьому матчі, то тільки на одній мапі, але їй буде складно забрати. На цьому в мене все. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ставте вподобайку і пишіть свою думку щодо цього матчу в коментарях. Усім удачі, всім па-па.